Вітаємо вас! Ми раді представити до вашої уваги це відео, у якому буде пояснено, як здійснюється зйомка на квадрокоптері Xplorer Mini в режимі стеження за об'єктом.
Hello, thank you for watching this Xiro support video explaining how to record movies while having the Explorer Mini follow a third person or an object. Connect your Explorer Mini to the Xiro Explore app.
Підключіть ваш Xiro до додатку Xiro Explore. Запустіть двигуни, підійміть пристрій у повітря на необхідну точку зйомки.
Start the motors, take off, and maneuver the Mini at your preferred position with the camera facing the target to follow.
Для коректної роботи функції стеження камера квадрокоптера повинна знаходитися на висоті не менше 3,5 метрів над об'єктом зйомки.
A minimum height for the Mini of 3.5 meters is required to perform this function.
Якщо ви активували функцію стабілізації зображення, то в даному режимі кут нахилу камери може бути змінений у процесі зйомки.
When you have enabled the operation setting Image Stabilization, you can tilt the camera to your preferred angle.
У разі вибору режиму Director Mode камера залишається зафіксована в оптимальному положенні.
In the Director mode, the camera angle is fixed in its optimal angle.
В правому куті екрана виберіть функцію інтелектуального стеження за об'єктом Follow Snap.
Select the Intelligent Flight mode Follow Snap via the options in the right of the screen.
За допомогою двох пальців намалюйте прямокутник навколо об'єкта зйомки.
Using two fingers, you can now draw a box around the target to follow.
Його кордони стануть зеленими у випадку успішного вибору та ідентифікації об'єкта.
When the box turns green, the target is identified and selected.
Для підтвердження та запуску процесу стеження необхідно натиснути кнопку Follow у нижній частині екрана праворуч.
To confirm the target and to start, press the Follow button at the bottom right.
Коли кнопка стане зеленою, Xplorer Mini перейде в режим автоматичного позиціонування і стеження за об'єктом.
When it turns green, the Explorer Mini will position itself and follow the target.
Почати запис відео можна, вибравши режим відео та натиснувши кнопку «Запис».
You can start recording by selecting the video mode and press the record button.
У режимі Follow Me можна запускати і зупиняти процес запису відео, а також перемикатися в режим зйомки фото.
You can start and stop recording, and also switch to taking photos while the Explorer Mini follows the target. The speed setting for your Mini is automatically set to record the best quality video.
Швидкість польоту Xplorer Mini автоматично регулюється для забезпечення найкращої якості відео. Для виходу з режиму стеження за об'єктом потрібно натиснути кнопку Hover на екрані вашого мобільного пристрою.
Whenever you want the Mini to stop performing its intelligent flight mode, you can press Hover.
Кнопка Hover служить для скасування автоматичного режиму і режиму інтелектуального стеження, при цьому передаючи управління польотом користувачеві.
The Hover button will cancel all automatic and intelligent flight modes and returns the control to you. The Explorer Mini Intelligent Flight Follow Snap uses image recognition to determine its target and its route.
Інтелектуальні режими польоту Xplorer Mini використовують координати GPS підключеного мобільного пристрою.
The accuracy will depend on the mobile device hardware, location, and surroundings.
Переконайтеся, що функцію GPS на мобільному пристрої увімкнено. Точність польоту буде залежати від можливостей мобільного пристрою, місця розташування і навколишнього середовища.
On our support pages on XiroDrone.com, you can find more video tutorials, up-to-date FAQs, and support contact information.
На сторінках підтримки сайту xirodrone.com ви зможете знайти більше наших навчальних відео, актуальні відповіді на часті питання та інформацію щодо підтримки.
Please do not hesitate to contact us with your questions or requests.
Будемо раді відповісти на ваші питання.
Thank you for flying Xiro.
Дякуємо, що обрали Xiro.